Доброго дня. Система протипожежного захисту тірас прайм А. Без спостереження поки що. Вчора показував другу версію, це перша. Тут відрізняється меню. Не такі налаштування, як на другому. Зони адресні. В кожній зоні є певна кількість сповіщувачів. Підключені реле. Реле — це при пожежі спрацьовують таблички показчики вихід. Так виглядає. Система складається із тисячі п'ятдесят три адресних пристроїв. Різні є пристрої є. Також система складається із розширювачів A M Multi Plus. Все побудовано отак. Є блоки живлення. Цей розширювач чим краще, ніж в звичайному тірас А, першої, взагалі першому. Тут підключається спочатку зразу напруга, є свій акумулятор. Отак, система працює в зв'язку з, разом із системою оповіщення. <clears throat> Система оповіщення бренд Аудіо. Три блока по шістсот п'ятдесят ватт кожен. Є мікрофон консольний, можна робити оголошення. Є система резервного живлення, інвертор і акумулятор.
Все зроблено охайно, все працює, помилок на екрані немає. Так виглядає перша версія тірас прайм A. Відрізняється від другої версії. Друга версія, як для мене, так швидше працює. Цей також працює швидко. Заходимо в меню. Там зони або там рівні забруднення також тут у нас є. Ну, пил. У нас завжди є тут пил. Я не знаю. Це монтаж у нас свіжий, але пил завжди є. Е, боремося, боремося з пилом. Підтрим-, стараємось підтримувати в чистому стані, але є. Тут розширювачів е, дев'ять і плюс у приладі також є адресні кільця два. Така система. Ручний сповіщувач так виглядає. тірас прайм. Кожен з серійним своїм номером. Всі записані в систему. Система розуміє, де який пристрій знаходиться. Так, загальний вид такий. А так працюємо. Дякую. Далі буде. Не знаю, цікаво комусь чи ні, але далі буде.